Номер триста тридцять два. Ви знову бачите, що це завдання усного плану. Відповідно, зробимо лише невеликі е, записи обчислювального характеру. Прочитаємо завдання. На рисунку двісті тридцять два пряма М паралельна прямій Н, пряма П паралельна прямій К, кут один дорівнює п'ятдесят градусів. Знайти кути два, три і чотири. Ну, а тепер звернемо увагу на нашу умову знову. Прямі М і Н паралельні, прямі П і К також паралельні. Якщо нам відомий кут один, то ми можемо відразу знайти кут два як внутрішній різносторонній при паралельних прямих П К і січній М. Отже, зробимо невеликі записи. Якщо у нас П паралельно К, М січна, то кут два дорівнює куту один і дорівнює п'ятдесят градусів як різносторонні кути. Тепер звернемо увагу на те, що кут два і кут чотири рівні як внутрішні різносторонні, але при паралельних прямих М і Н і січній К. Використаємо відповідний запис. Отже, пряма М паралельна Н, К січна, то кут чотири дорівнює куту два і дорівнює п'ятдесят градусів, також як різносторонні. При цьому кут два і кут три є односторонні при тими самими прямими М і Н паралельними і січній К. Відповідно, кут два плюс кут три дорівнює сто вісімдесят градусів від, як односторонні, то кут три дорівнює сто вісімдесят мінус п'ятдесят градусів і дорівнює, відповідно, сто тридцять градусів. Нас просилося знайти кут два, три і чотири. Отже, кут два дорівнює п'ятдесят градусів, кут три дорівнює сто тридцять градусів і кут чотири дорівнює п'ятдесят градусів. Номер триста тридцять вісім. На рисунку двісті тридцять три, ось цей рисунок, пряма А Б паралельна С Д, Б С паралельна А Д, довести, що Б С паралельно А Д. Спочатку запишемо дано. Що нам дається? Дано, що А Б паралельна С Д.
Б С паралельно А Д. Треба довести, що Б С дорівнює А Д. Виконаємо деяку добудову. Проведемо відрізок Б Д, який буде січною для паралельних прямих Б С і А Д, і так само А Б і С Д. І при цьому що ми отримаємо? У нас за умовою дається, що дві пари паралельних прямих. Використаємо першу пару. Якщо А Б паралельно С Д, А Б паралельно С Д, відповідно Б Д їхня січна, то кут А Б Д дорівнює куту Б Д С як внутрішні різносторонні. Запишемо це. За властивістю паралельності прямих. Відповідно, якщо ми розглянемо другу пару паралельних прямих, що Б С паралельно А Д, в них так само Б Д січна, то кути С Б Д і Б Д А рівні також як внутрішні різносторонні, але вже при інших двох паралельних прямих і січній. Отже, кут С Б Д дорівнює куту Б Д А різносторонні за властивістю паралельності прямих. Якщо ми подивимося уважно, ми отримали два трикутники. Трикутник А Б Д і С Б Д, в яких ми вже маємо дві пари рівних кутів і в яких сторона Б Д спільна. А це дає нам можливість стверджувати, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б за другою ознакою, а в рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Запишемо це. Розглянемо.
Трикутник А Б Д і трикутник С Б Д, в яких кут А Б Д дорівнює куту Б Д С, кут А Д Б дорівнює куту Д Б С, а сторона Б Д спільна. Отже, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б за другою ознакою кут, сторона, кут, а з рівності трикутників випливає, що сторона Б С дорівнює стороні А Д, що й треба було довести в даній задачі. Номер триста сорок один. Через вершину Б трикутника А Б С проведено пряму М К паралельно стороні А С. При умові, що кут М Б А дорівнює сорок два градуси, позначимо на малюнку, а кут С Б К п'ятдесят шість градусів, треба знайти кути трикутника А Б С. Запишемо дано. Трикутник А Б С, пряма М К паралельна прямій А С, кут М Б А дорівнює сорок два градуси, кут С Б К дорівнює п'ятдесят шість градусів. Знайти кут Б А С, кут А Б С і кут А С Б, тобто кути трикутника А Б С. Розв'язання. За умови відомо, що М К паралельно А С, якщо розглянути кут М Б А, то якщо М К і А С паралельна, для них пряма А Б є січною. Отже, пряма М К і А С паралельні, А Б січна, то кут Б А С дорівнює куту М Б А, що дорівнює сорок два градуси, як від, е, внутрішні різносторонні за властивістю паралельності прямих.
Отже, кут Б А С сорок два градуси. Якщо ми розглянемо кут К Б С, пряма М К паралельна А С, для них Б С буде січною, то таким самим чином ми можемо знайти кут А С Б. Отже, якщо М К паралельно А С, при цьому Б С січна, кут А С Б дорівнює куту К Б С і дорівнює п'ятдесят шість градусів як різносторонні за властивістю паралельності прямих. І для того, щоб знайти кут А Б С, нам треба розглянути кут М Б К, який є розгорнутий, і від нього відняти суму двох відомих кутів. Отже, якщо кут М Б К дорівнює сто вісімдесят градусів, то щоб знайти кут А Б С, треба від ста вісімдесяти відняти суму кута М Б А і кута К Б С. Отже, кут А Б С дорівнює сто вісімдесят мінус сорок два градуси, додати п'ятдесят шість градусів. сорок два додати п'ятдесят шість буде дев'яносто вісім градусів. Від ста вісімдесяти відняти дев'яносто вісім градусів, це буде вісімдесят два градуси. Отже, кут А Б С дорівнює вісімдесят два градуси. І запишемо відповідь. Кут Б А С сорок два градуси. Кут А Б С вісімдесят два градуси. І кут А С Б п'ятдесят шість градусів.